Я вас вітаю у себе на каналі «Експериментуємо на кухні». Звуть мене Світлана. Перш за все, хочу всіх привітати з прийдешнім новим роком і побажати вам, дорогі друзі, у новому дві тисячі двадцять четвертому році здійснення всіх ваших мрій. Одна спільна, звичайно ж, мрія у всіх нас – це перемога і мир в нашій квітучій Україні. Тож обов'язково всі разом загадаємо це бажання о дванадцятій годині. А ще я вам всім зичу міцного здоров'я, душевного спокою, миру, злагоди з собою і між собою, достатку і добробуту. І нехай обов'язково все це буде в вашому житті. Новий рік ми завжди зустрічаємо з вірою в дива. І хоч багато хто з нас давно вже вийшов з дитячого віку, але десь там, в глибині душі, ми віримо в диво, і воно буває в нашому житті. От сьогодні, напередодні свята, я хочу вам розповісти про дива в моєму житті. Перша історія. Я вже якось говорила про це, але хочу ще доповнити про створення мого каналу. До речі, на Різдво двадцять п'ятого січня моєму каналу виповнилось два роки. Зараз на ньому вже майже сорок п'ять тисяч підписників, моїх друзів. Ви дивитесь мої відео, готуєте за моїми рецептами, пишете свої коментарі. Звичайно ж, якби не ви, не було б мого каналу, бо створювала я його і просувала сама, без реклами. Іноді був ступор і хотілося все закинути. Переглядів було мало, а коментарів зовсім не було. Просила своїх знайомих, щоб писали коментарі, а вони напишуть під одним відео коментар, а під іншими вже й не пишуть. Таке відчуття було, що знімаю відео для себе. Нікому воно не потрібне, думала я. Але потім вирішила, ну що, нехай це буде моїм експериментом. Не буду закидати, бо люблю готувати, люблю експериментувати і люблю розповідати про це. Тобто, якщо є улюблена справа і не закидаєте ви її, а робите з любов'ю і навіть про це знімаєте свої відео, це принесе вам не лише моральне задоволення, а й прибуток, нехай невеликий, але нам, пенсіонерам, так необхідний. Друга історія.
Їду вранці на роботу. Тоді я ще не була на пенсії, працювала. Стою на платформі і чекаю вагон метро. Поки стою, мрію. Зараз під'їде потяг, зайду в вагон. Звичайно ж, там буде, як завжди, багато людей. Я стану зразу біля дверей зліва. Там буде сидіти чоловік. Він вийде на наступній зупинці, а я сяду на його місце. Бо їхати далеченько, а ноги болять. Під'їжджає потяг, заходжу в вагон. Так і є. Зліва сидить чоловік, очі закриті, наче дрімає. Стаю біля нього. Я точно знаю, що він вийде. Я ж так задумала. Під'їжджаємо до наступної зупинки. Зупинку об'явили, двері відкрились, а чоловік сидить і не виходить. Моєму обуренню не було меж, я ледве не закричала: «Чоловіче, вам треба зараз же вийти. Ви що, заснули?» Двері вже почали закриватись. І раптом цей чоловік підхвачується з свого місця і стрімголов вилітає з вагону в двері. Я ледве не розсміялась. Це я його вигнала своїми думками, чи йому й справді треба було вийти? Мені було дуже смішно, хотілося комусь про це розповісти, але навколо були незнайомі люди. Багато хто дрімав чи просто сидів з закритими очима і не знав, що тут, поруч з ними, виникло справжнє диво. Не бійтесь мріяти, мрії здійснюються. У мене ще багато дивних історій з мого життя. Якщо вам цікаво, напишіть мені, я продовжу таку рубрику, бо декому з підписників не дуже подобається такі розмови, наприклад, про клейонку і тому подібне. Тому вони навіть відписуються від мого каналу. Якщо у вас є такі історії про дива в вашому житті, пишіть під цим відео. Буде цікаво почитати, а якщо ви не проти, то я й зачитаю ваші історії в новому відео. До зустрічі в новому дві тисячі двадцять четвертому році. Будьте всі здорові і щасливі!